Карел Чапек. Лже-Лот, або Про любов до Батьківщини. І прийшли ті два янголи до Содому в образі подорожніх, увечері, коли Лот сидів біля міських воріт. Побачив їх, встав, щоб зустріти, і вклонився лицем до землі. І сказав: Панове мої, увійдіть в дім раба вашого, і ночуйте, і вмийте ноги ваші, і встанете вранці, і підете шляхом своїм. Але вони сказали: Ні, ми ночуємо на вулиці. Він же ревно умовляв їх, і вони пішли до нього і увійшли до будинку його. Він же частував їх, випік хліб, і вони їли. Сказали мужі ті Лоту: Хто у тебе є ще тут? Чи зяті, чи сини твої, чи доньки? І хто б не був у тебе в місті, всіх виведи з місця сього, бо знищимо ми місце се, бо великий стогін на жителів його до Господа, і Господь послав нас винищити його. Збентежився Лот, почувши це, і запитав: Чому ж я повинен піти з міста? Господь не хоче погубити праведного, була відповідь. Довго мовчав Лот, а потім запитав: Дозвольте ж мені піти до доньок і зятів моїх і сказати їм, щоб збиралися вони в дорогу. Зроби так, сказали янголи. І вийшов Лот, і побіг вулицями Содому, і гукав до всіх жителів його: Встаньте, вийдіть з місця цього, бо Господь знищить це місто. Та люди йому не повірили. Лот повернувся додому, але не міг спати і катувався всю ніч. Коли зійшла зоря, янголи почали квапити Лота, кажучи: Встань, візьми дружину твою і двох дочок твоїх, що у тебе, щоб не загинути тобі за беззаконня міста.
Не піду, сказав Лот. Не гнівайтесь на мене, але я не піду. Всю ніч я думав про це. Я не можу піти, бо я з Содому. Але ти праведник, заперечили янголи, а вони грішники, і стогін про їх беззаконня розгнівав Господа. Яке тобі діло до них? Не знаю, відповідав Лот. Я й сам про це думав. Все життя я засуджував своїх земляків. Засуджував дуже строго. Мені зараз навіть страшно згадати про це, бо вони приречені на загибель. Коли я бував у місті Сигор, мені здавалось, що люди там кращі, ніж у нас, в Содомі. Встань же і йди до міста Сигор, сказали янголи. Того міста кара не торкнеться. Що мені Сигор? Відказував їм Лот. Є там один праведник в Сигорі. Скільки я не говорив з ним, він завжди засуджував своїх земляків, а я гнівався на содомлян за їхні гріхи. Але зараз я не можу покинути їх. Прошу вас, залиште мене тут. І сказав Янгол: Господь наказав покарати Содому. Хай звершиться воля його, тихо відмовив Лот. Я думав про це всю ніч. Я багато що згадував і плакав. Ви чули коли-небудь, як співають у нас, в Содомі? Ні, ви не чули наших пісень. Інакше б ви не прийшли карати Содому. Я уявляв собі, як наші дівчата, похитуючи стегнами, йдуть вулицею і тихенько співають, як вони сміються, наповнюючи глеки біля колодязя. В жодному колодязі немає такої чистої води, як у Содомі. І жодне наріччя не звучить солодше для вуха, ніж те, яким говорять у нас. Коли лепече маля, я розумію його, ніби це моє власне дитя. Діти грають у ті ж забавки, що я грався хлопчаком. Коли я плакав, мати утішала мене нашим содомським наріччям. Прости, Господи, це було наче вчора. Содом грішний, строго мовив інший янгол. І тому... Грішний, я знаю, нетерпляче перервав його Лот. А бачили ви, як уміють працювати наші ремісники, ніби граючись? Поглянеш на зроблений ними горщик чи тканину, душа радіє, очей не відведеш від роботи. А коли бачиш, що вони грішать, стає сумніше, ніж якби грішив хто-небудь із Сигору. Від цього так гірко на душі, ніби я сам грішу разом з ними.
Що з того, що я праведний? Адже і я содомець. Судити Содом, то судити й мене. Не хочу бути праведником. Я такий же, як вони, не піду звідси. І загинеш разом зі всіма, розгнівався Янгол. Може бути, але раніше спробую врятувати їх від загибелі. Не знаю, що зроблю, але до останньої хвилини буду думати, як допомогти їм. Хіба можу я піти? Я перечу Господу, і тому він не почує мене. Ех, якби Господь дав мені 3 роки часу, або 3 дні, або хоча б 3 години. Ну що для нього 3 години? Якщо б він сказав мені вчора: «Йди від них, бо вони грішники», я б відповів: «Зачекай трохи, о Боже, я ще поговорю з ними, адже я засуджував їх, замість того, щоб виправляти». Але як я можу піти зараз, коли їм належить загинути? Хіба не винен і я, що дійшло до цього? Я не хочу помирати, але мені потрібно, щоб і вони жили. Я залишуся тут. Ти цим не врятуєш Содому. Знаю, адже я нічого не вдію. Але я хоч що-небудь спробую, не знаю що. Не можу відступитися від них, саме тому, що завжди суворо засуджував їх, саме тому, що все бачив і відповідаю за їхні гріхи. Прости, Господи, не вмію пояснити, як вони близькі мені, можу тільки показати це, лишившись із ними. Твої земляки, сказав Янгол, це ті, хто безгрішний і вірить в того ж Бога, що й ти. А грішники, безбожники та ідолопоклонники не земляки тобі. Хіба вони чужі мені, якщо всі ми содомці? Ви цього не розумієте, тому що ви не з плоті й крові. Що таке Содом? Ви кажете, що це місто гріха, та коли содомці сміливо йшли до бою, в них говорили не їхні гріхи, а те краще, що було в них у минулому і ще повернеться в майбутньому. Навіть найгірший содомець може покласти життя за спільну справу. Якщо у мене є якісь заслуги перед Господом Богом, нехай він вважає їх за моїм народом, а не за мною.
Ет, що там казати? Скажіть Господу: Лот, слуга твій, залишається з мужами содомськими і буде захищати їх від тебе, ніби ти їх ворог. Замовкни! Вигукнув Янгол. Гріховні слова твої, але Господь не чув їх. Збери речі та йди з міста, врятуй дружину свою і двох доньок. І заплакав Лот. Так, це правда, треба рятувати їх. Ведіть же мене звідси. І що він барився, то мужі ті, янголи, по милості до нього Господній, взяли за руки його, і дружину його, і двох доньок його. Коли вони вели, ридав Лот, звертаючись до міста свого. Все, що дало мені життя, воно дало мені твоїми руками, я плоть від плоті твоєї, народе содомський. Ти вклав до моїх вуст слова, якими говориш ти. Навіть коли я засуджував і сварив тебе, йшло це від люблячого серця. І закривши очі, я бачу тебе, бо ти живеш всередині мене, як і я жив у тобі. Мої руки рухаються так, як їх призвичаїв ти, навіть якщо я не відаю того. Мої ноги й в пустелі підуть, неначе йшли б вони вулицями Содому. Содоме, Содоме, ти найгарніше з міст. Одне вікно побачу я, одне вікно, запнуте смугастою тканиною, але одразу впізнаю його, якщо це вікно в Содомі. Я як пес, якого женуть з дому хазяйського. Він опускає морду, щоб не бачити знайомих місць, але всюди чує рідний запах. Я вірив у Господа і закон його, а в тебе, мій Содоме, я не вірив. Але ти існуєш. Інші країни для мене подібні сутінкам, я минаю їх, і мені ні на що обіпертись. Нема ні муру, ані дерева, все там примарне, як поночі. А ти існуєш, і все інше існує лише в порівнянні з тобою. Дивлюсь на тебе і бачу тільки тебе, дивлюсь на все інше і бачу лише зіставляючи з тобою. Я вірив у Бога, бо мені здавалося, що він Бог Содомський. Якщо ж немає Содому, то немає і Бога. Ворота содомські, ворота, куди ви мене ведете? В які порожні місця? Ніде там поставити ногу, бо немає під нею рідної землі. Йдіть же, доньки мої, і залиште мене тут. Не можу я йти далі.
І вивели його янголи, і поставили поза містом. Коли ж вивели їх геть, то один з них сказав: «Рятуй душу свою, не оглядайся назад, і ніде не зупиняйся в околиці сій, рятуйся на горі, щоб тобі не загинути». Сонце зійшло над землею, коли це було мовлено. І пролив Господь на Содом і Гомору дощем сірку і вогонь від Господа з неба. Тоді оглянувся Лот, скрикнув і побіг назад до міста. «Що робиш ти, нерозумний?» – кричало йому вслід. «Йду допомагати Содому!» – гукнув Лот і увійшов до рідного міста. Кінець.